UGREEN випускає продукцію, яка в першу чергу орієнтована на європейський та американський ринок. Ця продукція не копійчана, якість виконання чудова, мало того, вони ще вкладаються в дизайн. Дизайн цього зарядного пристрою виграв престижну нагороду в сфері дизайну Red Dot Awards. І саме мої підписники змусили мене звернути увагу на продукцію від компанії UGREEN. Запаковані товари настільки добре, що можна подарувати не тільки собі коханому, а, наприклад, ще придбати ці товари для подарунку для когось. І от частина цих товарів залишається в моїй лабораторії, а частина цих товарів йде на подарунок для когось. Тож з них і почнемо. Внизу буде обов'язково таймлайн. Якщо вам щось буде нецікаво, пропускайте. Що у нас сьогодні буде? Югріновських зарядок сьогодні точно не буде. Огляди на ці зарядки є на моєму YouTube каналі. USB-адаптер для того, щоб перехоплювати відео. Кишеня для накопичувачів двох видів. По-перше, M.2 SATA, по-друге, nvme. Швидкість, до речі, до 10 Гбіт в секунду. За допомогою цього пристрою можна додати функції як тонкому ноутбуку, так планшету, так і мобільному телефону. Магнітна безпровідна зарядка для телефонів iPhone, безпровідна зарядка і підставка для телефонів iPhone. А цей товар потрапив в огляд тільки тому, що без цього товару показати роботу цих двох пристроїв неможливо. Для тих, хто не любить купувати на AliExpress, повинен сказати, що ви це все зможете придбати в Україні. Є маса магазинів, які завозять ці товари і продають їх тут, на території України. І, наприклад, прозорий чохол магнітний від UGREEN ви без проблем знайдете в Україні за 809 гривень. Додасться також доставка, і от за 850 гривень до вас приїде югріновський чохол. Але є одне маленьке але. На AliExpress цей самий чохол коштує трішки дешевше, не 275 гривень. Тут ще буде купончик на 56 гривень, тобто десь приблизно чохольчик цей обійдеться вам, якщо купувати його на AliExpress, приблизно в 220 гривень з доставкою. Цікавий він тільки тим, що в нього вставлено 38 магнітів. Безпровідна зарядка від UGREEN, 67 грам, товщина 6,2 мм, 15 Вт максимальна потужність. Айфони ця зарядка буде заряджати швидкістю 7,5 Вт. AirPods воно теж буде заряджати, але буде трішки поменша потужність 5 Вт. А роз'ємчик Type-C, довжина кабеля 1,5 метра. В самому зарядному пристрої є також магніти, тримається досить міцно, просто так не злітає телефон. Користуватись таким зарядним пристроєм вдома буде досить таки зручно. Я вирішив спробувати цю зарядку на іншому телефоні, це Samsung S8. В ньому теж є функція бездротової зарядки. До цього зарядного пристрою він примагнічується неохоче, тому що все ж таки чехла спеціального з магнітами нема.
Деякий час для Samsung S8 я користувався зарядкою від Baseus. Оригінальна самсунгівська зарядка в якийсь момент просто згоріла, причому так, що поплавився корпус. Зарядний пристрій від Baseus мені сподобався, але в ньому був маленький глюк. Раз в тиждень доводилося виймати кабель з цього зарядного пристрою і вставляти назад, бо він відмовлявся заряджати телефон. А от на робочому місці або на столі буде набагато зручніше користуватися підставкою з бездротовою зарядкою. І заряджати вона може не тільки мобільний телефон, а ще й деякі аксесуари, наприклад, AirPods і не тільки AirPods. В комплекті з цим зарядним пристроєм буде кабель довжиною 1 метр. Всередині цієї бездротової зарядки теж є магніти, і телефон тримається дуже міцно навіть при вертикальному положенні. Телефон на цій підставці може бути розміщений як вам заманеться, в ній дуже великі кути нахилу. Телефон можна розміщувати як горизонтально, так вертикально, так під кутом 45 градусів. Це зручно для тих, хто проводить відеоконференції, це зручно для того, щоб просто подивитися якийсь відосик. І цей зарядний пристрій також заряджає Samsung S8. Для того, щоб перехопити відео і оцифрувати його, використовують подібні речі. Дешевенький USB-шний донгл, з однієї сторони ви вставляєте HDMI кабель і подаєте сигнал, з іншої сторони USB Type-A, підключаєте до комп'ютера OBS Studio і записуєте собі відео з якогось пристрою. Якість зображення така собі, але й ціна в нього теж копійчана. Я чомусь розраховував, що у UGREEN буде оцифровка відео набагато краще, ніж у цього девайса. Але все ж таки кілька плюсів я знайшов. Ну, по-перше, у цього девайса такий дизайн, що якщо вставити його в USB-порт, то поруч поставити ви нічого не зможете. В UGREEN все набагато простіше, роз'ємчик займає набагато менше місця і поруч USB-шний порт можна поставити будь-що. Але тут ще є маленький секрет – Type-C-шний роз'ємчик. І ви можете взяти який-небудь пристрій, наприклад, мобільний телефончик з роз'ємчиком Type-C-шним, підключити цей девайс, підключити джерело відеосигнала і дивитись відео тут або передавати його далі, транслювати його далі. Підключаємось, відкриваємо додаток IP Webcam і підключаємо відео. І зараз зображення з екрана мого комп'ютера повністю дублюється на мій телефон. У UGREEN таких девайсів два. Насправді це один і той самий девайс, тільки на одному написано, що це Full HD, а на другому буде написано, що 4К 60 Гц. Насправді і то, і то 4К 60 Гц, але тільки на вхід. А в відгуках написано, що на 4К воно підгальмовує. На виході, що там і там, ми отримаємо Full HD 30 Гц не більше. І я бачу, що на Full HD є дуже невеличка затримка, але вона все ж таки є. У UGREEN також є ще один девайс, який конвертує відео з Type-C на HDMI. І от за допомогою подібного пристрою ви можете передавати зображення свого мобільного телефона на телевізор, але не поспішайте його купувати, бо є ще один девайс. І про нього я в цьому відео теж розповім. Я вирішив порівняти якість оцифровування відеосигналу за допомогою цих двох пристроїв. І по результатам порівняння я бачу, що вони працюють абсолютно однаково.
Я чудово розумію, що якщо я захочу ідеально оцифровувати відеозображення, то мені потрібен буде набагато дорожчий пристрій. Якщо у вас є потреба флешки, на яку потрібно записувати швидко великий об'єм інформації, то може є сенс подивитись на ось такий девайс. Це USB-шна кишеня для двох типів накопичувача nvme та M.2 SATA. В цю кишеню ви можете поставити 4 різних типу розміри накопичувачів. Мало того, можна ще й вставляти сюди накопичувачі з різними, абсолютно різними інтерфейсами. Дешевенький KingSpec nvme, інтерфейс PCI Express покоління 3 працює по 4 лініям. І ось такий накопичувач може максимум видати 2300 МБ в секунду, звісно ж при послідовному читанні. M.2 SATA диски більше 450-550 МБ в секунду не видадуть. Накопичувачі з інтерфейсом M.2 SATA називають інколи ще NGFF. В комплекті з цією кишенею обов'язково будуть два кабелі Type-C Type-C і Type-C USB-A, силіконова накладка, викрутка, силіконова вставка для того, щоб ефективно виводити тепло від nvme накопичувача. nvme накопичувачі мають властивість при роботі досить сильно нагріватись, металева ребриста кришка і викрутка для того, щоб цю кришечку прикрутити. У самої кишені інтерфейс USB 3.2 покоління друге. Якщо на вашому комп'ютері інтерфейс 3.0, це те саме, що інтерфейс 3.1 покоління перше. Максимальна швидкість там буде не більше 5 Гбіт в секунду. Ця кишеня може спокійно працювати на 10 гігабітах. Тож для того, щоб з цієї кишені отримати швидкість 10 Гбіт, вам потрібно не тільки швидкий nvme диск, а ще й порти на вашому комп'ютері не менше USB 3.1 покоління друге. А це мінус цієї кишені, це маленька гумова штучка, яка досить таки важко вставляється в саму кишеню. Мобіла, Type-C, Type-C-шний роз'ємчик підключаємо. Як ви вже зрозуміли, ви можете користуватися цією кишенею не тільки на комп'ютерах, а й на мобільних телефонах або планшетах. Тільки коли будете форматувати накопичувач, який стоїть всередині, не забудьте відформатувати його в exFAT. Залишилось підключити його до комп'ютера, в якому є USB 3.2 другого покоління, і подивитися, яку швидкість воно видає. Файл розміром 75 ГБ переписується швидкістю 920 МБ в секунду. Лише під кінець перезапису накопичувач трішки піднагрівся, більш за все, що трішки нагрівся, і швидкість почала спадати. Інтерфейс UACP дозволяє операційній системі Windows бачити цей накопичувач як і звичайний диск SCSI і працювати з ним як з звичайним накопичувачем. Сучасні гаджети розвиваються таким чином, що все більше використовують універсальні роз'єми Type-C. Через Type-C за допомогою протоколу Power Delivery можна живити пристрої, причому з потужністю до 100-120 Вт без проблем.
Через Type-C за допомогою вбудованого DisplayPort можна передавати відео до 4К легко, навіть до 6К. За допомогою Thunderbolt 3 можна передавати через цей роз'єм дані зі швидкістю до 40 Гбіт в секунду. І на сьогоднішній день вже дуже багато гаджетів існує, в яких є лише роз'єми Type-C. Навіть в акумуляторних батарейках є роз'єми Type-C. І от уявіть таку ситуацію, що вам потрібно считати дані з TF-карти або з microSD карти. Потрібно бігти купувати адаптер для TF-карт або microSD карт. І за останні кілька років таких адаптерів я загубив, ну, штуки 3 так точно. А якщо виникне ситуація прочитати флешку з роз'ємом USB Type-A, то для цього потрібно ще мати з собою OTG адаптери. Якщо потрібно вивести зображення з ноутбука на великий екран, то доведеться придбати ще один адаптер. І от для того, щоб трішки розширити можливості вашого гаджета, то можна придбати ось такий універсальний мультифункціональний USB hub. Два роз'єми USB Type-A, швидкість передачі даних у USB 3.0 до 5 Гбіт в секунду, зчитувач SD-карт і microSD карт, порт живлення Power Delivery до 100 Вт, HDMI порт з роздільною здатністю 4К і частотою до 60 Гц, RJ45 гігабітний Ethernet. І не дарма тут лежить цей мобільний телефон, роз'ємчик в нього Type-C. Підключаємося до цього мобільного телефону. Ugreenівська зарядка нам теж знадобиться. Вмикаємо в 220 вольт, живлення подаємо на порт з Power Delivery і підключаємо до мобільного телефону. Підключаємо до монітора HDMI. HDMI підключено, і на моніторі ми бачимо зображення екрану. Продовжити з Samsung DeX. І до цього всього додаємо ще донгл від клавіатури і мишки. І ось тепер не дуже новий мобільний телефончик Samsung S8 я можу використовувати як повноцінний комп'ютер з клавіатурою, з мишкою та ще й зовнішнім екраном. І от за допомогою цього мультифункціонального пристрою можна виводити відео, можна виводити аудіо, можна використовувати клавіатуру, мишку, можна зробити дітям ігрову приставку з мобільного телефону. Можна поставити Microsoft Office і працювати в офісних програмах. Зараз телефон під'єднано через Wi-Fi 5, швидкість 250 Мбіт в секунду. Але ж можна під'єднати до цього телефону ще й Ethernet кабель. Знову повітряна тривога, як вони вже задовбали. З'єднано по Ethernet, давайте протестуємо тепер швидкість. І от мобільний телефон Samsung S8 щось не дуже хоче працювати швидко по Ethernet кабелю. 133 МБ в секунду – це не те, що я очікував. Правда, ще кілька днів тому я не знав, що мобільний телефон можна підключити за допомогою Ethernet кабеля. Samsung DeX дозволяє зробити з вашого телефончика ще й сенсорну панель для того, щоб керувати цим екранчиком. І я повинен вам сказати, що це доволі зручно.
На цьому поки що все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Чекаю від вас обов'язково коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей.
What are you doing?
Синку, а що ти робиш?
Charging faster with my new Ugreen charger.
Зеленого змія запускаю. Боже, який він красивий. І не кажи, батько,
It's super fast.
Maybe I should have asked for a Ugreen.
мені теж потрібен зелений змій.
You need Ugreen.
You need UGREEN.